Сьогодні у приватному інтересі поговоримо про особливості користування зарплатними картками. Для цього до студії ми запросили експертів. Це Віталій Бачинський, заступник директора з роздрібного бізнесу комерційного банку. Доброго дня, Віталію.
Доброго дня.
Та В'ячеслав Іваницький, експерт консалтингової компанії. Доброго дня, В'ячеславе.
Доброго дня.
В'ячеславе, а чим отримання зарплати на картку для мене, як для працівника компанії, вигідніше? Можете перерахувати?
Ну, вигідніше. Звичайно, для працівника компанії ви просто можете отримувати готівкою через банкомати, до прикладу, це ви страхуєте себе від, до прикладу, пограбувань. Якщо ви втратили картку, вам можуть її замінити достатньо швидко. Також, в принципі, при виїзді за кордон ви можете надати інформацію про обороти по вашому рахунку. Це також в деяких, до прикладу, країнах дозволяється, в принципі. Вони обраховують ваше і додають вам візу. В принципі, так.
Угу. Ну і немає черг в день зарплатні в бухгалтерію.
Ну, це також.
А які вигоди для підприємства видавати своїм працівникам зарплату через карткові рахунки?
Я коротко розкажу, як виглядає виплата заробітної плати на підприємстві. Для того, щоб підприємство виплатило заробітної плати, необхідно, щоб матеріально відповідальна особа прийшла до каси банку, згідно чеку зняла кошти з каси банку, взяла цю готівку, віднесла в визначене місце, де можна зберігати цю готівку, поставила її до сейфу і чекала, поки прийдуть працівники для того, щоб виплатити їм зарплату. З кожним працівником необхідно розрахуватися на ту суму, яка вказана в відомості, тобто порахувати кожному його здачу, там 25 копійок, 30 копійок, розписатися і чекати, поки усі працівники підприємства отримують дану зарплату. По-перше, це досить суттєвий ризик, пов'язаний з тим, що готівка знаходиться у матеріально відповідальній особи в сейфі протягом певного проміжку часу. Це незручності в тому плані, що необхідно готівку переміщати з каси відділення банку до пункту, де буде видаватися зарплата. І це, звичайно, час працівника, який буде видавати заробітну плату. Відповідно, це не профільна задача підприємства чи організації. Організація займається чимось іншим, а не виплатою заробітної плати. Відповідно, виплату заробітної плати потрібно, грубо кажучи, передати на аутсорсинг в ту організацію, яка вміє це робити, тобто в банківську установу. Для того, щоб виплатити заробітну плату банківській установі, достатньо переказати гроші з допомогою платіжного доручення з одного рахунку на інший рахунок, з якого буде виплачуватися зарплата, передати в електронному вигляді відомість згідно штатного розпису, кому скільки буде нараховано заробітної плати, і на цьому робота підприємства закінчується. Впродовж декілька годин зарплата буде зарахована банком на пластикові картки, і після цього працівники підприємства будуть самостійно її отримувати в банкоматі чи розраховуватися в торговій мережі.
Наскільки довше йде зарплата від підприємства до працівника, якщо вона йде в безготівковій формі?
В безготівковій формі для того, щоб перерахувати з рахунку на рахунок, необхідно, мабуть, одна хвилина. Для того, щоб перерахувати з рахунку, на який поступили гроші, на карткові рахунки працівників, потрібно до 3 годин. Тобто практично за 2-3 години зарплата потрапляє від розрахункового рахунку підприємства на картки співробітників організації.
А якщо порівняти час, протягом якого видається зарплатня, якщо вона в готівковій формі і безготівковій формі, от на деяких підприємствах, пояснюючи працівникам, чому йде затримка зарплатні, кажуть, ну бо це ж треба перерахувати вам всім на картки.
Насправді процедура перерахування вона досить проста, вона автоматизована, тому що банки, які займаються виплатою заробітної плати, у них обслуговується не одне підприємство, обслуговується багато підприємств в Україні, практично 16 мільйонів клієнтів отримує заробітну плату, з них більше половини отримує заробітну плату на пластикові картки. Відповідно, банки вміють це робити, вони не роблять це вручну, це робиться згідно спеціалізованих програм, і це відбувається досить швидко, це відбувається протягом кількох хвилин. Затримки можуть відбуватися з тим, що гроші не перераховані з одного рахунку на інший рахунок. Затримок з банком, в принципі, немає. Крім того, є банки, які обслуговуються на чужих процесингових центрах і на своїх процесингових центрах. Великі банки, зокрема, мають свої процесингові центри. Це означає, що банк самостійно впливає на зарахування грошей на карткові рахунки. В середньому це до 2-3 годин зараховується зарплата на пластикові картки. Інших причин, чому не зараховується зарплата, як не поступили гроші, їх насправді немає.
Дякую, зрозуміло. В'ячеславе, а які бувають види зарплатних карток? Чи це уніфікована послуга? У всіх зарплатні картки однакові?
Ні, звичайно, вони можуть бути різними. Вони можуть бути як прості від Maestro, Visa Electron до голдовських карток, тобто золотих карт, які надаються. А вартість їх може бути, звичайно, різна у кожного банку, але зазвичай компанії, підприємства беруть з тим тарифом, що не потрібно розраховуватись за обслуговування картки і за видачу таких, в принципі, за видачу готівкових коштів з рахунку вашого. В принципі, можливо навіть отримання безкоштовно пластикової картки типу Gold. До прикладу, якщо підприємство має на своєму балансі там більше сотні працівників, то, в принципі, одну-дві банк може видати, в принципі, таких привілейованих карток, як Visa Gold чи MasterCard Gold.
Тобто, якщо підприємство підписує з банком якийсь договір про обслуговування фонду заробітної плати, то воно може вибрати кілька різних видів зарплатних карток для топ-менеджерів, для середнього керівництва, для простих працівників.
Ну, якщо банк, в принципі, надає таку послугу, до прикладу, є банки, які просто видають звичайні картки економ-класу просто для видачі грошей з рахунку. І, в принципі, більше, крім цього, нічого не пропонують.
А сам працівник може обрати собі зарплатну картку, коли підписує договір? Ну, Якщо він погодився, що цей банк буде від імені підприємства нараховувати мені гроші, але я хочу собі іншу картку, а не цю.
<clears throat> Зазвичай так не відбувається, але так було б навіть краще. Зазвичай, якщо організація велика, там 100-200 співробітників, то процес оформлення заробітної плати з підприємства виглядає наступним чином. Працівник банку приходить до керівника організації, розповідає загальні умови обслуговування зарплатного проекту. Після цього працівник організації, який відповідає за ведення зарплатного проекту, визначає самостійно, які картки найбільш підходять для співробітників цієї організації. Працівники організації здають набір документів і імітуються картки відповідного рівня. Зазвичай це картки самого нижчого рівня для того, щоб потім не було клопоту з тим, що картки получилися платні чи ті, які не хотів співробітник. Проте це не зовсім правильний підхід, оскільки в кожного з нас, як в звичайного клієнта, є свої переваги. Хтось хоче в більшості знімати готівку невеликими сумами в багатьох пунктах, тобто не знімати відразу, коли прийшла заробітна плата в одному банкоматі, який стоїть на підприємстві, а знімати в багатьох пунктах, наприклад, у всій банкоматній мережі. Зараз банки активно пропонують продукти, які дозволяють безкоштовно знімати у всій банкоматній мережі. Кожна людина здійснює якісь інші фінансові послуги, не пов'язані з отриманням заробітної плати, наприклад, оплатою платежів, чи регулярних, чи нерегулярних платежів. Той, хто здійснює багато таких платежів, може вибрати карточку, з допомогою яких такі платежі здійснювати, по-перше, економніше, а по-друге, зручніше. Наприклад, можна їх здійснювати через інтернет-банкінг. Що стосується регулярних платежів, то можна встановити постійне розпорядження на списання однієї тієї суми кожного місяця. Існують картки з кредитним лімітом і без кредитного ліміта, з можливістю накопичення і без можливості накопичування. Тобто оптимально, коли організація підписує зарплатний договір, вибирає умови загальні зарплатного проекту, а після цього співробітники уже у відділенні банку вибирають ту карточку, той пакет, який влаштовує їхні вимоги.
А чим вони можуть відрізнятися, крім набору послуг, ці банківські картки, <clears throat> там, я знаю, ступенем захищеності, і як від цього залежить вартість цих карток?
Скажу так, самі прості картки – це дійсно картки типу «Електрон», які по своїй суті самі дешевші і зазвичай вони безкоштовні. Вони передбачають основні фінансові операції, які може використовувати клієнт, це і зняття готівки, і розрахунки в торговій мережі, і розрахунки в онлайн-мережі. Крім цього, є картки типу Classic, MAS, це картки більш захищені. Банки зараз їх випускають навіть з технологією EMV, це з чіпом, який є ще більш захищений, ніж магнітна стрічка. Такі картки є трошки дорожчими, в межах 5-10 гривень в місяць за карточку. І є картки типу Gold, які передбачають, крім захищеності, бонуси, знижки в торгових магазинах на самі банківські послуги. Вони являються ще дорожчими в межах 20-25 гривень за карточку, в залежності від банку, але дійсно можуть видаватися безкоштовно при заведенні великого зарплатного проекту.
Дякую. Ми опитали українців пересічних, як вони користуються зарплатними своїми картками, які вони знають особливості, якими послугами користуються. От зараз ми послухаємо, що вони нам відповіли.
Оплачиваю товары в интернете, в магазине, снимаю наличные, понятное дело. Нет, так это безусловно, оно как бы очень удобно, просто система работает туго. Снимаются там различные комиссии у разных банков по-разному и так далее.
Да, есть. Рассчитываюсь в магазине, снимаю наличные. Ну, смс-банкингом, да, пользуюсь. Просто ограничен набор функций зарплатных карт, поэтому как бы особенно другие сферы применения сложно найти.
Я рассчитываюсь только в магазинах.
Ні, не розраховуюся. Ми люди, так би мовити, консервативні такого віку, що ми якось так не вміємо користуватися цими карточками в магазині.
Ну вот, буквально вчера я покупала билеты, которые мне нужно было на самолет. Да, это очень удобно. Я экономлю $40, например, да, на билетах. Плюс визу, если ты открываешь в посольстве, например, Британии, ты не, как, невозможно оплатить онлайн, если у тебя нет карты. А они не принимают форму аппликационную без проплаты визы.
В'ячеславе, а дійсно є якісь обмеження щодо зарплатних карток, що не всі функції можна підключити на цю картку?
Ну, звичайно, який банк, в принципі, обслуговує. Тобто ми знаємо, які у нас банки є лідери на ринку, і які пропонують багато безліч просто функцій, які можна там і проплату і тих же самих комунальних рахунків, що, до прикладу, в принципі, навіть людям старшого покоління, як вже було сказано, їм просто це важче зробити. Наприклад, та ж сама черга. У нас, наприклад, Укрпошта займається тим, що приймає платежі без комісії. І, в принципі, якщо це інтернет-банкінг, то там, мабуть, також, в принципі, без комісії в основному, в принципі, йде. Тобто там проплата за ЖКХ, там мобільні платежі, там невелика комісія порівняно з іншими. І так, звичайно, тобто банки можуть і підключити цю систему, але, до прикладу, за якісь певні кошти, які з вас будуть списуватись.
Тобто насправді я свою картку зарплатну можу розширити послугами максимально. Тобто немає законодавчих якихось обмежень, наприклад, там, я не знаю, на зарплатні картки не можна розраховуватись в інтернеті або ще якісь обмеження.
Так, але
Вони існують чи їх немає?
таких немає.
Нема таких обмежень.
В принципі, так.
Так, а який сервіс або послуги під час отримання зарплатної картки працівникові, майбутньому клієнту банку не можуть бути нав'язані? А які по закону можуть бути?
Ну, в принципі, нав'язані, банки пропонують безліч послуг. Потрібно просто розглядати, які є варіанти. Наприклад, є банки, які пропонують разом з зарплатною карткою, також і кредитну картку, а також накопичувальну картку, які є необов'язковими. Від них можна відмовитись. І кожен це має знати, що це його право.
Він має тільки зарплатну картку отримати, навіть якщо на підприємстві каже, що у нас, до прикладу, така ситуація, що ви берете всі картки, ви можете взяти цю картку, але повернути її до банку. Наприклад, кредитну картку, на якій там, в принципі, можна розрахуватись нею, але потім будуть відсотки, за які ви будете погашати цей кредит, яка вам, в принципі, була не потрібна. Обов'язково потрібно здавати такі картки до банків, повертати їх. І, в принципі, з вас нічого не буде списуватися взагалі.
А чи можу я зразу відмовитися, от перед тим, як підписую цю угоду про користування зарплатною карткою, відмовитися від цієї? Бо я чув деякі випадки, коли працівник банку, який віддає цю картку, каже, ну інакше ми вам зарплатну картку не видамо, якщо ви не візьмете ці дві.
Насправді, дійсно є такі випадки, звичайно, відразу відмовитися можна. Для банків зарплатний проект сам по собі, якщо чесно, він малоприбутковий, тому що в ході тої конкуренції, яка сьогодні існує на ринку зарплатно-карткових продуктів, тарифи, основні тарифи, це тариф за розрахунково-касове обслуговування щодо зарахування заробітної плати, він вже наближається до нуля, а іноді складає і нуль, і комісія за обслуговування самої карточки іноді складає нуль. Відповідно, для банку такий зарплатний проект являється неприбутковим або зовсім малоприбутковим. Відповідно, ті технології продаж, які існують в банках, і це цілком закономірно, вони націлені на те, щоб продати, не нав'язати, а продати клієнту інші послуги, чи то овердрафт, чи це смс-банкінг, чи накопичувальний рахунок, чи інші послуги, чи платежі, які вони можуть бути і корисні для клієнта, і корисні для банку, тому що буває іноді ситуація, клієнт в одному банку отримує заробітну плату, в іншому платить платежі, ще в іншому банку отримує кредит під 70%. Це не цікаво ні для клієнта, ні для банку, тому банк намагається ті послуги дати в комплексі. Проте, якщо клієнт відмовляється, він їх на сьогоднішній день не розуміє, він ними не хоче користуватися, він має право від них, звичайно ж, відмовитися.
А як це правильно зробити? Це треба якусь заяву писати, чи письмово, чи на цьому договірі написати «я не згоден брати ще кредитну картку». Який механізм?
Договір – це взаємовідносини між двома особами, в даному випадку між юридичною особою і фізичною особою. Ви маєте право не підписати договір, маєте право попросити внести зміни. Навряд чи банк внесе зміни до діючого договору, але відмовитися від карточки кредитної, яка зазвичай іде іншим договором, ви дійсно маєте таку можливість.
От
Просто не підписавши договір на кредитну карточку.
деякі працівники, я от знаю, які не хочуть сваритися під час такого, вони кажуть, окей, ми беремо цю кредитну картку, але тут же показово її розрізає і викидає в смітник. Можна так робити, чи ви б не радили? І які можуть бути з цим пов'язані труднощі?
Насправді, не тільки можна, а потрібно так робити. Карточки знищуються, власне, таким чином, що їх розрізається. Ви, коли отримуєте карточку, ви підписуєте якийсь документ, що ви її отримали. Ви берете на себе зобов'язання обслуговувати цю карточку, платити щомісячні комісії, якщо це прописано в договорі, платити за вартість кредитного ліміту, якщо ви ним користуєтеся, платити, припустимо, за СМС-банкінг, якщо він в даному пакеті. Коли ви здаєте карточку, ви припиняєте дію цього договору і, відповідно, ви за карточку перестаєте платити. Що далі робить з карточкою працівник, це, в принципі, його проблеми, тому що ви договір розірвали, ви його припинили, ви за карточку більше не платите, ваш рахунок закритий. Проте правильна процедура знищення карток, власне, і передбачає розріз карточки для того, щоб в подальшому її утилізувати, щоб не можна було нею скористатися.
Тобто в будь-якому разі таку картку, яку я не збираюся, радше не зберігати вдома.
Так, звичайно. Ви будете платити за обслуговування цієї картки, взагалі, в принципі, також така комісія є у банків. Річне обслуговування також входить в кредитну картку. Слід пам'ятати, що кредитна картка також пластикова картка, якою, в принципі, розраховується там в торговій мережі, з неї можна знімати готівкові кошти. І, в принципі, така ж картка, як пластикова, тільки кредитна. Це не ваші кошти, це кошти банку, які надані вам в кредит. Просто на пластик.
Зрозуміло. А які найпопулярніші зараз сервіси, послуги, які клієнти замовляють на свої зарплатні картки? От і чим вони розширюють їх?
Ну, звичайно, це інтернет-банкінг. Інтернет-банкінг, а також СМС-банкінг. СМС-банкінг – це рух ваших коштів, тобто, до прикладу, це прив'язано до мобільного вашого телефону, коли зараховано чи списано з вашого рахунку якусь певну суму. Якщо це зроблено з вами в інтернеті, там, до прикладу, ці платежі можуть бути на мобільні телефони, не прив'язані до інтернет-банкінгу. Такі послуги не дають деякі, в принципі, у нас юридичні особи. І також через інтернет-банкінг, в принципі, можна зробити багато чого, проплатити, замовити ті ж самі квитки, як вже говорила там панянка. І, в принципі, люди цим все більше і більше користуються, більше довіряють цьому. Чому не довіряють цим минуле покоління або покоління старшого віку, тому що, ну, в принципі, раніше на руки отримували гроші і, в принципі, вони бачили, як вони ліквідні.
Угу, дякую. Віталію, а які послуги зараз не користуються популярністю у людей, які отримують зарплатні картки?
Я би відповів так, мабуть, ті послуги, які найбільш поширені, вони і не користуються популярністю. Поясню чому. От навіть наша передача, зараз наша розмова зводиться до того, як відмовитися від продукту, який тобі пропонує банк. І ми говоримо про те, що може слід почитати, а може цей продукт дійсно нам потрібен. Поведінка зарплатного клієнта сьогодні дійсно виглядає таким чином, що банк йому нав'язує продукти, він старається від цього відмовитися, особливо від кредитної карточки, від якихось там платежів, від накопичувальних рахунків. Він відмовляється від кредитної карточки, яка видається йому як працівнику організації, яка отримує зарплату в банку під там 25-30% річних. І у випадку, якщо потрібна йому готівка для того, щоб купити, там, припустимо, телевізор чи магнітофон. Він біжить в інший банк, в якому він не отримує зарплату, і за один день отримує кредит під 70%. Оце така поведінка у нас отримання споживчих бланкових кредитів. В світі воно виглядає зовсім по-іншому. У світі виглядає в Європі, зокрема, що є зарплатна дебетова карточка, є кредитна карточка, на яку нараховується доволі прийнятна відсоткова ставка, і при необхідності нею скористатися, вже з нею прийти, розрахуватися, якийсь час, навіть там 45 днів, 50 днів не платити відсотки при розрахунку в торговій мережі. Тобто це кредит набагато вигідніший, ніж кредит в іншому банку, де він не отримує заробітної плати. Це послуга, яка дійсно сьогодні клієнт приходить, він відмовляється, тому що він не знає, що це для нього більш ефективно. Послуга платежів. Сьогодні практично кожен з нас здійснює платежі. Проте ми в одному банку оформлюємо зарплатну карточку, до іншого банку, який знаходиться близько до нас, ідемо, здійснюємо платежі, приносячи в банк готівку. Тобто з зарплатної карточки знімаємо, ідемо в інший банк, несемо готівку. Більшість банків передбачає такі розрахунки з допомогою тієї зарплатної карточки набагато дешевше, а то й безкоштовно. Причому більшість платежів, які є регулярними, тобто відбуваються кожного місяця, платиться в режимі онлайн. Хорошим, звичайно, сервісом є накопичувальний рахунок. Більшість людей, які отримують заробітну плату, можуть відкладати частинку коштів для того, щоб назбирати певну суму коштів і купити якийсь вагомий товар. Відповідно, разом з зарплатною карточкою такий клієнт може оформити накопичувальний рахунок, на який буде теж щомісяця накопичуватися сума коштів. Тобто це ті послуги, якими сьогодні клієнт не користується, розуміючи, що йому їх нав'язують, проте ними користуватися насправді зручно. І перед тим, як відмовитися від даної послуги, слід подивитися і почитати, а може не слід відмовлятися від даної послуги, і може вона корисна буде мені.
А я можу відкрити на одну зарплатну картку, скажімо, ще кредитну лінію. Якщо я вичерпав гроші, які мені прийшли з зарплати, але мені не вистачає, я ще добрав.
Так, звичайно, є два типові, як мінімум два типові варіанти оформлення такого кредиту. Це овердрафт на зарплатну карточку. Він полягає в тому, що у випадку, якщо на вашій зарплатній карточці залишок, тобто залишок дебетовий зменшився і він сягає нуля, у вас є можливість в межах 70-90% від зарплати взяти в банку в кредит і платити за це невелику відсоткову ставку. При необхідності використання більшої суми коштів слід оформити кредитну карточку і користуватися кредитною карточкою, яка дозволяє отримувати не одну зарплату, а в межах 3 і 6 зарплат для того, щоб погашати її поступово. Овердрафт закривається при заході зарплати зразу, тобто ми скористалися, припустимо, 1000 гривень овердрафту, на тій самій зарплатній карточці зайшла заробітна плата на карточку, овердрафт погасився, все, що більше від суми 1000 гривень, тобто вашого овердрафту, який погасився, це ваш додатній залишок, ви знову ним користуєтеся. Погашення кредитної карточки виглядає таким чином, що невеличка сума коштів кожного місяця, припустимо, там 8-10% від заборгованості, гаситься також з вашої зарплатної карточки з дебетного залишку.
А ці всі послуги можна відкрити і в телефонному режимі, чи треба обов'язково йти, укладати якісь додаткові угоди, щось підписувати?
Стосовно зарплатної картки, звичайно, вам потрібно буде присутнім в відділенні банку.
Це якщо її отримаю. Якщо є додаткові послуги, от такі як овердрафт, там, смс-банкінг, якщо в мене його немає в базовому пакеті цієї картки, а я хочу додати.
В принципі, це можливо в телефонному режимі замовити. Але, до прикладу, вартість цього кредиту також буде сягати близько, максимально зараз досягає десь 36% для клієнтів фізичних осіб, і можливість навіть є деяких банків до 3 заробітних плат оформити вам кредит. Але заробітна плата, ви взагалі розумієте, що потрібно, щоб була немаленька.
Угу. А чи може працівник сам обрати банк? Якщо, скажімо, підприємство уклало договір з одним банком, а працівникові легше працювати з іншим, бо в нього там або кредит, або іпотечний, або ще якісь відносини.
<clears throat> Згідно закону України про оплату праці, стаття 24 чи 26, зараз не пригадаю, працівник, письмово повідомивши організацію, має право не тільки обрати банк, у якому він буде отримувати заробітну плату, а й попросити організацію відправляти йому заробітну плату шляхом за допомогою Укрпочти до місця проживання, тобто адресно, там, де він проживає, і це все відбувається за рахунок організації. Це передбачає закон, відповідно, співробітник може це зробити. Проте, <clears throat> якщо взяти реалії і подумати, що організація з штатом 100-200 співробітників зможе зараховувати зарплату на 184 банки, в які захочуть отримати зарплату співробітники, де ще й іншим носити по домівках, то така виплата заробітної плати перетвориться на абсурд, і на сьогоднішній день це просто неможливо зробити, або дуже важко зробити в технічному плані, в плані персоналу, який буде обслуговувати такий зарплатний проект. Тому законодавчо це регульовано, якщо співробітник це зробить, то організація не зможе відмовитися, але якісь стосунки, які склалися в організації між керівництвом і співробітником, вони стимулюють такі відносини, щоб зарплата обслуговувалася в одному, максимум двох банках.
Але якщо людина піде таки на скандал, там що є через що сваритися, є велика вигода, наприклад, користуватися в цьому банку, обслуговуватися, ніж в іншому, чи приблизно в усіх банках в Україні, які роблять зарплатні проекти, у них умови плюс-мінус однакові?
Ну, ви ж розумієте, що все це підкріплено територіально. До прикладу, в певних районах навіть Києва не всі присутні банки, особливо банкомати, які потрібні також, в принципі, нашим українцям.
Тому, можливо, в принципі, в якомусь там сенсі це, в принципі, правильно було б змінити банк. Але в основному підприємства беруть так, що банк-обслуговувач знаходиться поруч з підприємством, яке користується цією послугою. Тому в день зарплати чи там в будь-який день можна було просто піти і зняти ці кошти, якщо це потрібно. А йти на такі міри, до прикладу, щоб змінити банки, я не радив би.
Тобто ви не радите? Дякую вам, панове. Це був «Приватний інтерес». Ми говорили про те, як правильно користуватися зарплатними картками. Побачимося через 2 години в цій же студії. Дякую вам.